Ну а вдруг порвется у кого? У меня запасной есть. Что смешного не понимаю.
Да ну это шутки все.
Да я ж понимаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що нині відомо по обстановці в Вовчанську?
Зараз чекаємо офіційну інформацію. Зараз соберемося. Весело.
Ну, у нас є і наш, і ваш. Ну, на,
Ситуація вкрай важка, тому давайте без коментарів.
Евакуація!
Сьогодні дванадцяте травня, ми заїхали у Вовчанськ. Відчувається атмосфера міста, у яке дуже різко прийшла війна. Будинки на в'їзді переважно цілі, кілька розбитих вікон, роздовбані дороги, але навряд чи від війни. Їдемо трохи далі, на горизонті видно, як горить ліс. Привіт!
Доброго здоров'я!
Як?
Нормально.
Не хочете виїхати?
А куди виїжджати?
В Харків.
А далі?
Куди скажуть?
В смислі куди скажуть?
Ну, тобто вам запропонують, куди можна поїхати, а ви виберете собі.
Ну, я ще в роздум'ях. У мене речей багато. Так що не знаю. Я вже і привик до нього.
Тож ви дивіться,
ну, воно ж динамічно міняється, да.
Динамічно. Возле мене он ФАП розірвався.
Дякую, що приїхали. Я, я вже... Машина заряжена полностью.
Ну и...
Тут сидеть. Собаки.
И что?
Бляха-муха, хоть два дня еще покормлю.
То беріть їх з собою.
Так с собой берите.
Не могу. Ну куда я их возьму? Ребят, ну просто...
да собаки найдут.
Я же говорю, я на подготовочке. Машина стоит лицом.
Не, ну просто Смотрите, чтобы не было поздно.
клац, поехал.
Потому что уже...
Потому что, ну...
Да я уже нахуярився, так что мне по барабану.
Ну, прям вообще не поспоришь. Ладно, давай, хай Бог береже.
Спасибо.
Давай.
Сижу, три собаки, два кота кормлю. Е, виїхати самому, е, ну вроді ж думаю, пропетляю, може якось, Може це саме.
ну, да, да, да.
Синок, я нікуди, мамочко, не поїду.
Може, поїхали. Та вас там поселять, нормально все.
Я знаю, не поїду я, синочок. Тут умру на своєму місці. Мене їжі хватає, мене їжа є. Мені спасибо, ваші хлопці були, то я кажу, ділились, ділилися, да.
Були вже.
О. Вони мені й дров привезли, були, житомирські стояли. І так, що треба, то вони мені. Ні, мої тітки, нікуди я не поїду. Воно поремонтую як-небудь. Да і все. У, под... у підвалі, буду в підвалі жити, але не, не, нікуди не поїду.
Ось там знаходиться центр Вовчанська, він весь в диму. Ми там сьогодні були кілька разів, коли евакуйовували людей, але зараз як місцеві, так і військові радять нам туди не йти.
А что ты без связи? Нет?
Та телефон в Ниве зарядить.
А. Давай, сел, да. Серег, закрой, включи с левой стороны за дверь, а я пошел погрузить машину. Побежали. А писали, что лежачий.
Уже, уже бегающий.
До вас, якщо що, ще два, да?
Ще один.
На ту сторону. Нет, не це.
Господи, поможи. А давно це таке почалось?
Оце вообще з п'ятниці так дебело, а так постійно.
В основном из-за котов.
Давай, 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 быстренько.
Вот сюди, не, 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 ви сюди.
Дома горели, всю ночь не спали, дома тушили. Людей выводили, дома тушили, дома тушили. Соседи сгорел. Ну, три дома подряд сгорело. Так что.
Да, да. На лавочку, на лавочку. Сейчас мы вас...
Треба спитати, може зразу, щоб перевірили документи.
Зараз я зареєструвати.
Ага, він поїхав та й
Где ваши вещи, чтобы мы их не грузили.
Ми робимо фільтраційні заходи всіх мешканців, які виїжджають з міста, фотографуємо паспорта, телефони, номера телефонов, e-mail, чтобы как-то понимать, какое количество мы вывезли и с каких адресов. Сбрасываем в общую группу, и человек нас вбивает в компьютере всех вывезенных и адреса, чтобы в дальнейшем не повторяться, не подвергать загрозе життя.
Кого проверили? Проходите в этот автобус.